Так, народ, всім привіт! Вітаю в своєму каналі. Задовбало мене те листя, те все сміття. Забивається і десь вода мені попадає в салон. Вирішив я поставити сітку. Ось тут. Ось така сіточка, як бачите. То я знайшов її. От, вирізав собі. Коротше, фільтр від Volvo F H. Зараз вам покажу, як я зробив з тої сторони. Зараз, секунду. О. Трохи незручно одною рукою, звісно. Так. Дивіться, вирізав її по розміру, припаяв. Будемо надіятися, що вже листя сюди нам не залетить і всяке сміття. Сіточка дрібненька, досить непогано виглядає так. Все, всім дякую за увагу. Якщо подобається, підписуйтесь на канал.